Колд брю – це спосіб довгого заварювання кави в холодній воді. Тут ми маємо декілька відмінностей від звичайного заварювання, в якому класично використовується гаряча вода, процес заварювання швидкий, і аромасмаки та профіль кави розкриваються по-іншому. Для того, щоб зробити колд брю, ми взяли 100% арабіку, лот моносорт Джима із Ефіопії. Кава проходила натуральну обробку, а це означає, що кавові вишні висихали на сонці під навісами, віддаючи всі свої речовини у майбутні кавові зерна впродовж довгих днів. Після чого вже в'ялені вишні були очищені і підготовлені до транспортування у вигляді зеленої кави. Далі справа була за нами. Ми обсмажили зелені кавові зерна та дали їм трошки відпочити та набути кімнатну температуру. Пошукали браковані зерна та впевнилися, що їх немає. Взяли кавомолку, встановили крупний помел і змололи каву. Заварювали колд брю за всіма правилами при кімнатній температурі протягом 16 годин. Потім фільтрували крізь папір і розливали у скляні, оброблені окропом фірмами пляшки. Дегустацію колд брю кави почнемо з розбавлення концентрату спеціально очищеною теплою водою у пропорції 2 до 1. Можна дегустувати і чистий концентрат, але в нас він досить міцний. Отже, ми наливаємо 30 мл концентрату Cold Brew і розбавляємо його 15 мл теплої води. Кава красивого темного кольору з відтінками рубіну та дуже солодким шоколад-горіховим ароматом. Перший ковток дає відчуття об'ємне обертаюче тіло. Кислотність м'яка, навіть ледь помітна. Відчувається терпкість. В смаку за перше місце грають темне какао та чорний шоколад. Обидва аромати яскраві. На третє місце виходить ціла купа смажених та пряних відтінків. Тут є і чорний перець з табаком, кленовий сироп, тростинний цукор і, як вишенька на торті, ледь помітна чорна вишня. Післясмак дійсно тривалий з приємним горіхово-кремовим відтінком. Ну це щось. Відразу розумієш, що п'єш колд брю. І так само розумієш, що класичне заварювання дає зовсім іншу смакову палітру. Та тільки колд брю кава дасть саме те, що ми відчули під час цієї дегустації. У колд брю є дуже цікава особливість. Його можна поєднувати з іншими напоями. Не обов'язково розбавляти саме з гарячою водою. Можна з холодною водою, водою з льодом. Замість води використовувати молоко, навіть рослинне.
Експериментуйте, пробуйте різні напої, і вас дуже приємно здивує, як добре колд брю може поєднуватися з іншими напоями та кожного разу давати якийсь особливий смак. І ще трошки про процес приготування саме цієї пляшки колд брю. Ми почали з того, що взяли мелену каву і обсмажили її. Потім дали трохи відпочити, змололи і після 16 годин отфільтрували. І що вийшло? Аби зробити 100 мл концентрату, ми взяли 50 грамів кави в зернах. А це означає, враховуючи спосіб заварювання та те, що це чиста арабіка, що саме у цій пляшці 500 мг кофеїну. Це досить багато. Це два великих пуровери на 350 мл приблизно. В наших кав'ярнях часто роблять еспресо, американо, капучино, латте тощо з 10 грамів кави. За таким рахунком в цій пляшці 10 таких напоїв. І ще, Всесвітня організація здоров'я у себе на сайті пише, що безпечним вважається вживання 400 мг кофеїну на одну добу. Отже, тепер ви знаєте, що цією пляшкою краще поділитися з другом або поставте в холодильник, колд брю добре зберігається. Сподіваюся, що вам сподобалось відео і що ви обов'язково зробите колд брю вдома. А потім під час насолоди згадайте зупинити час і вдумайтеся в те, які смаки і аромати ви відчуєте, і що саме вам подобається більш за все. Смачного!